Коли закінчиться війна в Україні? Війна закінчиться в Україні восени 2026 року. Це так, образно. Але задавати питання потрібно правильно. Якщо ти запитання даєш правильно, інформація йде правильно. Потрібно мати правильну техніку для того, щоб побачити майбутнє.
Мені надзвичайно цікаво з вами спілкуватися, і вже навіть в цій розмові я для себе ловлю інсайт. Стосовно, коли особисто для мене війна оце ви точно чітко правильно сказали. Це приклад для всіх глядачів, чому багато людей кажуть і називають, наприклад, різні дати, і все це є правдою, так, для них особисто це є правдою. Тому від запитання чіткого конкретного і можливості його считати, транскрибувати і озвучити залежить все, яку інформацію на виході ви отримаєте. І зараз не лякайтеся, ми озвучили 26-й рік, не лякайтеся. Це не значить, що до 26-го року буде йти війна, військові дії і таке страшне, що ми маємо зараз, будуть летіти ракети. Ні. Це, власне, ми на каналі «Мій світ» вже поговорили про цю тему, що це буде така кінцева точка, коли вже всі процеси завершаться. Можливо, пані Олена доповнить, які це процеси завершаться, щоб люди не лякалися зараз 26-го року.
До 26-го року, тобто повернення територіальної цілісності України, ті, які ми мали на момент 1991 року, це суди і над російським керівництвом, це повернення наших військових, наших людей, які були у полоні чи які були вивезені, це встановлення рамків і термінів репарацій, репатріацій, ну і так далі. Тобто це повний завершений процес, який стосується питань війни.
І що потрібно знати усім нашим українцям, що Україна є переможцем, Україна сильна, могутня, і інакшого шляху у нас немає. У нас реально не було інакшого шляху, як перемогти нашого ворога. Бо інакше би ми просто зникли як нація, чого й домагався ворог. До речі, коли почалася війна, от який у вас був стан внутрішній? Що ви думали на той момент, коли це все так виглядало дуже страшно?
Коли почалася війна, це було, по-перше, збентеження. Чому? Чому це сталося? Звідки це сталося? Повірте мені, що про війну дуже довго говорили іще із осені 2022 року усі чекали нападу. Я казала, так, напад буде, але все буде тільки на території Східної України, тобто це буде Донецька, Луганська область. І тут бац, на Оболоні танки, зруйновані будинки під Києвом, тут у мене в Бучі, в Ірпені, друзям не можу дозвонитися, Гостомель, Бородянка зруйнована.
Це було таке непорозуміння, звідки, розумієте, і коли це все закінчиться, чи буде перше одразу хвилювання за родину. Мама, сестра, племінники, родина в Івано-Франківській області, родина в Київській області, друзі, знайомі, пацієнти. Не знаєш, куди, що робити, куди дзвонить. У Харкові дуже багато людей, у Запоріжжі дуже багато людей, усюди дуже багато людей, і не знаєш, що робити, кому дзвонити, що питати, чи допомога потрібна, чи їхати туди, чи виїжджати за кордон. Тобто таке, розумієте, такий був стан, і мене із цього стану вивела бомбардування Оболоні у Києві, і зразу, все, зразу розклалося по поличкам, що треба робити. Вивести сім'ю, вивести племінників, дізнатися, що там у мами у селі, дізнатися родина, як там справи на Західній Україні. Тобто усе одразу, за один день, за одну добу, всім, кому треба, перезвонила, усіх, кого треба, вивезла, всім допомогла, скомбінувала, спланувала, одразу молитви, одразу заговори, одразу захист, одразу 5 ступенів куполів над Україною, 5 ступенів, 7 ступенів куполів там над Києвом, над Київською областю і так далі. Тобто уже на другу добу вже пішли дзвінки знахарям, екстрасенсам, усі, кого я знаю, для того, щоб зробити таку коаліцію, для того, щоб, наприклад, там, як ми працювали, тобто у нас було таке об'єднання, декілька чоловік, ми розпланували, наприклад, там по годинам. Цю годину читаю я, цю годину читає інший, далі, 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 для того, щоб спрямувати скоріше звільнення територій, для того, щоб спрямувати Україну на шлях перемоги, для того, щоб спрямувати виведення російських військ. Да, дуже багато молилися. Харківська область, Сумська область, Київська область, для того, щоб не було нападу із сторони Білорусії, щоб Волинська, Рівненська область були захищені, щоб не постраждали. Ну, тобто таке спочатку сум'яття, непорозуміння, а потім ясність розуму і робота, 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 робота.
Оце важливо не втрачати ясність розуму, не впадати в паніку, в істерію, а брати себе в руки і чітко працювати. Стосовно, до речі, куполів, у нас всі глядачі майстри куполів, це однозначно. Але 5 і 7 ступенів куполів, те, що щойно ви сказали, можливо, ви б уточнили і підказали, як іншим людям робити цих 5 і 7 ступенів куполів. Це так купол над куполом, 5-7 штук зверху, чи що ви мали на увазі? Як ви працюєте?
Ну, дивіться, є куполи у різних плоскостях, вони стосуються того, які сили природи, чи сили магії, чи сили космоенергетики саме з цими куполами працюють.
То треба розуміти, куполи є верхні куполи, які зверху подаються, куполи, які подаються знизу, тобто відкриваються від землі. Тобто йде фонтан від землі і розкривається такий купол, розкривається така парасолька над територією. Це є візуалізація, це можуть бути обрядові якісь малюнки, це коли ти входиш у стан медитації і починаєш малювати. Отак у нас були розкриті куполи над Україною, над цією. А верхні куполи – це ті, котрі спускаються куполи зверху. Тобто це божественні енергії, це може бути космоенергетика, це може бути релігійна енергетика, тобто які егрегори є, звідки спускаються куполи. От, тому, скажімо, куполи по християнській релігії – це верхні куполи, куполи стихій, куполи землі, це нижні куполи. Можуть звичайні люди куполи ставити, тому що я казала, що у одної людини хоча одне є посвячення, якщо вона проходила обряд під'єднання до своєї релігії, тобто може вона використовувати. І також працює сила енергії, сила наміру працює, працює образ думки, працює, ну, тобто люди можуть поставити купола, вони будуть не такі сильні, як у знаючих людей, у екстрасенсів, скажімо, там у мольфарів, але вони будуть стояти, вони будуть діяти, тому що вони із середини, із духа, і вони будуть підпитуватися енергіями людини і енергіями тих егрегорів, до яких людина зверталася для того, щоб ці куполи поставити.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.